Хочеш бігати швидко та комфортно в будь-яку погоду? Тоді цей випуск саме для тебе. Адже сьогодні ми на огляді розглядаємо кросівки, які супершвидкі та комфортні, і при цьому ти можеш в них бігати і під дощем, і під снігом, тобто в будь-яку погоду. І це Saucony Endorphin Speed 3 Runshield. А в кінці відео ви дізнаєтесь умови розіграшу таких самих кросівок від наших партнерів Arena Store. Ця модель створена для швидких тренувань або змагань в холодну або вологу погоду. Ідеально комфортна погода від плюс 10 до мінус 10 при бігу на асфальті, мокрій поверхні і невеличкому бруду. Для бігу при вищій температурі, вище плюс 10, я раджу обрати таку саму модель, але версію Speed 3, тобто без Runshield. Ця модель створена з нейтральною пронацією для людей, які шукають універсальності. Тому люди, які хочуть максимальну амортизацію, краще таку модель уникати. Особисто я обираю таку модель для темпових, якихось швидкісних пробіжок на вулиці в холодну або вологу погоду, осінню або зимою. Якщо говорити з приводу дизайну цих кросівок, то вони мають мінімалістичний такий дизайн. Зверху водонепроникна матова така сітка Runshield, що зовнішньо виглядає прям дуже стильно. Особисто мені дуже подобається дизайн і колір, в якому виконані ці кросівки. Це такий пастельно-рожевий колір дівочий. І, до речі, Saucony випустили цілу лінійку там з кросівок і одягу, тобто зимою прям гарантовано буде виглядати дуже стильною. Якщо говорити з приводу технологій, то вони супер сучасні. Ці кросівки важать всього 230 грам, і тому вони такі легкі і забезпечують швидкість вам на тренуваннях. Перепад 8 мм. І ці також кросівки мають сучасну технологію підошви Power Run, що забезпечує додатковий комфорт. Співвідношення вартості та довготривалості цих кросівок. Коштують такі кросівки близько $180. Їх ви можете придбати у нашого партнера Arena Store, який є спонсором цього випуску. Посилання на їхній магазин та промокод залишу внизу. Кросівки живуть близько 600-800 кілометрів, тому за кожне тренування ви заплатите приблизно 10-15 гривень. Як обрати розмір? Особисто я обираю для себе той самий розмір, який ношу в повсякденному житті. Це 24,5 см. Вони не мало мірять, і це забезпечує вам надійність їх замовлення в інтернет-магазині.
По відчуттям нозі в даній моделі прям дуже комфортно, і з розміром я вгадала, обрала для себе, як і зазвичай обираю.
Відчувається підтримка задника і ось ця легкість кросівок, перекат з п'ятки на носочок, що забезпечує швидкість на інтенсивних тренуваннях, тобто ідеальна пара кросівок для зимових пробіжок.
Умови розіграшу кросівок Speed 3 Runshield. Постав вподобайку цьому відео, залишай коментар більше 8 слів. В наступному огляді кросівок ми дізнаємось переможця. Тож підсумки цього огляду – це найкрутіші швидкі кросівки, які забезпечать вам комфорт на швидких тренуваннях в дощову, снігову погоду. Якщо вам було цікаво, підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити подальші круті огляди. З вами була Марія Радько на каналі Team404.